Іграшок, вага 12,5 кг, ціна 2800 гривень за весь лотик. Наповнення у нас тут різне і для хлопчика, і для дівчинки. Перше у нас тут попадається, це ось така дитяча класна прасочка. І вона працює, от світиться. Можливо, треба змінити батареєчки. Далі у нас ось такі, я думаю, дві колекційні іграшки. Я думаю, що це з одного мультику персонажі. Ось такі. Це іграшки у пластику. Телефончик. Велосипедик. Він працює? Клас. Кладу лайк. Далі собачка. У нас також. Щось батарейки, напевно. Бо лапки і це все рухається. Далі. Ось такий попугайчик. Може, це я? Він щось має говорити. Батареєчка треба, він щось має говорити. Далі два пупсика. Ось таких манюсики. Ой, це взагалі класно. Вона сміється. Далі, отакий буде пупсик, ну це вже прям. А ну, пасує чи не пасує? Тут теж вона щось має, напевно, робити в комбінзончику. Напевно, з Євроманії. Дуже гарненька. Ой, клас! Далі така лялечка. І ось така з Monster High. Ще бомба. Далі піаніно. Я впевнена, що воно теж працює, просто батарейка треба. Ну, бо воно світиться. Далі. Пістолет. Сокирка. Боже, це кіт. Клас, гляньте який. Який панкоцький. Далі. Ось такий динозаврик. Чому воно фокусується на мені, а на не іграшках? Іграшки всі в гарному стані, дівчата. От, ще попадаються навіть нові. Боксерська рукавичка поки одна, але я впевнена, що їх тут є більше. Давайте трошки підемо по крупніших іграшках. Це ось така штучка буде. Раз. О боже. Ще один пупсик і дуже якийсь він правдоподобний. От, вушка. Отакі. Оп. Тут дуже багато дрібних, насправді, іграшок. Ну, тобто, це на колясочку, напевно. Оці всі погрімушки, калатушки. А це з котиком гратися. Гризунці також тут є. Ось такі всякі малишечки. Друга боксерська рукавичка.
Маска. Ну, мені подобається, чесно, лот, бо іграшки всі класні, вони не поламані, вони класні. Ну, тобто мусору тут не буде. Суто класна іграшка. Ну, за це кладу лайк. Вау, окуляри, ще одна мобілка. Клас. Дуже робить. Бомба, мені подобається. Далі. Коник, гляньте, який гарний. То він також на батарейках. Тільки щось воно не хоче. Кінь не хоче нічого робити. Калатушка ще одна. Ні, дуже класний лотик. Гляньте. Ще сосочка. Ну, це прям бомба. Кицечки. Ось така штучка. А що вона має робити? Вау! Це якийсь дім. Це дім для Барбі, міні-лялечки. Клас. Сумки. Крем плюс екстра. Вага 10 кг, ціна 11 євро за кілограм. Ну це вже. О, парфуми дерев'яні. Гляньте, яка красота. Ну, мені подобається. Це прям щира рекомендація. Тут цілий кульок ще є погрімушок. Боже, яке зайченятко. Бомба. Спінер. Машинки. Це лайк, однозначно лайк. Гляньте, який динозавр крутий. Як вам? Мені подобається. Ой, боже, новесенький гризунець. От покажу вам ось так, щоб ви собі розуміли, що мусору там немає. Там суто класна іграшка. Жодної поламаної я не бачила. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна такої коробочки, якщо не помиляюсь, 2800 гривень. Так. Ну, класні іграшки, приведені вже в порядок. Тому чекаємо вас у менеджера, бо справді отакий лайк.